Україна це держава, перш за все, це територія, це люди, це державні символи, це природа. Є багато факторів, які для мене це є держава, це Україна. Це, звичайно, велике свято. Це тоді, коли ти розумієш, що від цього часу почалась держава, почалась Україна, держава, в якій ти живеш. І скоро буде ще одна незалежність.
Україна – це мій дім і це свято мого дому, яке всі наші захисники докладуть, напевно, всіх максимум зусиль, і ми тут, в тилу, для того, щоб цей дім був завжди нашим на всі часи і на всі віки.
Для мене, перш за все, Україна – це ненька, це мати, це та жінка, яка мене зростила в особі цієї землі. Я до неї маю тяглість, я до неї маю протяглість, я до неї маю неабиякі відчуття, побудження. Це день звільнення матінки України і воз'єднання її своїми синами і доньками, щоб вони ще раз могли так назватися. І дай Боже, щоб ми вибороли вже остаточно цю мить, і щоб вона більше нас не переслідувала в плані, що ці часи неспокою, аби цей день незалежності вже нарешті набув іншого сенсу. Що я маю на увазі, це так, що ми все-таки здобули незалежність, але не розуміли, якою ціною за нею будемо боротися. Зараз так її підтверджуємо, скажімо так. Чи ми готові за право бути?
Україна – це мій рідний дім, в якій я народилася, де живуть мої батьки, мої діти, мої внуки. Ну, і, напевно, це найцінніше, що в нас є. Де б не була, повертаюся додому, і тут найкраще. Це свято, це, напевно, наш ген і наша символіка, і незалежність. Це наше день народження. Це не тільки день народження України, це наше день народження кожного українця.
Насправді це свято зовсім інакше, ніж всі інші попередні свята. І воно є з болем, воно є зі сльозами, але воно є з великою вірою в те, що ми нарешті зможемо його відзначити так, як ми того вартуємо, як гідні того є всі ці герої і всі ті люди, які роблять дуже багато для перемоги. Тому зі святом, але нехай це свято буде в нас сильною, сильною вірою і надією.
Україна для мене це все, це моя країна.
Україна для мене є сильна і непереможна. Я люблю Україну.
Наша держава є вільною, незалежною і суверенною державою. Вона була такою, є і буде. Ми йдемо вперед до майбутнього. За нами наші діти, а попереду наші воїни, які зараз гідно захищають нашу державу. Честь і хвала їм.
Я переконана, сподіваюся, що ми станемо європейською країною, бо ми до того йдемо. Недавно я була за кордоном дочки і побачила, як там люди живуть, і побачила їхнє ставлення до нас, до нашого народу, як вони нам хочуть допомогти в цьому. І я впевнена, що все ж таки все буде добре, переможемо і ми станемо насамперед європейською країною.
Ну, я думаю, як і всі українці, всі свідомі українці, сподіваюся, Україна буде вільною, незалежною і, звичайно, без війни. Що війна закінчиться якнайшвидше, надіюсь.
Щиро сподіваюся, що вже зовсім скоро ми святкуватимемо перемогу усією країною, усі сім'ї нарешті будуть разом, усі діти будуть щасливі зі своїми батьками, а усі, хто зараз, на жаль, не вдома, повернуться у свої домівки.
Майбутнє України у наших руках і в ваших, бо молодь йде до перемоги, і я думаю, що наші ЗСУ відстоює Україну, і Україну треба берегти, бо рід був УГА, УПА, січові стрільці. І війна йде вже не перший рік, це не 400 років, а тисячоліття. Але я думаю і надію, що все ж прийде мир, і ми будемо святкувати, як завжди, спокійно, і День Незалежності, і День прапора, і все буде добре.
Звичайно, як для оптиміста, оптимістично. Україна була, є і буде.
Я бачу, що наша Україна процвіте, нарешті закінчиться війна. І це буде щось дивовижне і дивовижне свято, коли прийде перемога. І саме від того моменту наша Україна дуже сильно зміниться.
Я людина оптимістична і віруюча. Я впевнена, що Бог з Україною, тому я вірю в перемогу. І дякую сьогодні тим, хто нам дає можливість бути тут. Це найважливіша думка, <laughs> яка приходить сьогодні. Дякую, бажаю всім повернутися живими, здоровими додому, хоч це, на жаль, неможливо, але більшість наших хлопців, всі ми заслуговуємо на хороше життя в майбутній Україні. І я бажаю всім надвірнянцям міцної віри і всім нам міцної віри в те, що неможливо для людини, можливо для Бога. І перемога обов'язково швидко настане, якщо ми в неї віритимемо.
Я дуже сподіваюся, що за час війни у нас сформується таке суспільство з кожної людини, яке буде вести Дуже достойний, дуже гідний спосіб життя буде ставати ідеальним як кожна людина, так само і суспільство. Бо сьогодні заплачена така ціна за нашу свободу, за наше суспільство і за нас усіх, що ми просто зобов'язані це зробити. Ось я сподіваюся на ось таке гарне, ідеальне суспільство української держави, яке життя якого буде достойним такої ціни, яка зараз заплачена.
Незалежність для мене – це почувати себе повноцінним громадянином цієї країни. Незалежність – це вільно реалізовувати себе в тій чи іншій галузі. Незалежність – це те, за що наші мужні воїни борються і віддають свої життя. Незалежність – це те, що ми просто не можемо втратити.
Для мене незалежність – це все. Це Господь. Це люди, які вірять, трудяться, цінують свободу, цінують державу, цінують людей, які в ній живуть, в цій державі живуть, цінують все те, що Господь посилає. Ну і найбільша цінність незалежності – це дійсно справжня свобода.
Незалежність – це віра, свобода, це вільна незалежна Україна, за яку ми боремося, і щиро вдячні всім нашим захисникам. Все буде Україна і буде перемога обов'язково.
Незалежність для мене асоціюється із поняттям воля. В такому широкому розумінні. Це таке поняття субстанційної природи, таке як життя, як любов, як свідомість. І для мене це можливість дійсно жити на своїй землі, на тій, якій Бог дав, любити один одного, любити свою землю, працювати, сіяти зерно, пекти хліб, виховувати дітей. І це все асоціюється із словом незалежність.
День Незалежності – це саме, що є найдорожче не тільки для мене, я думаю, що для багатьох і переважно українців. Це символ свободи і боротьби за незалежність, яка у нас ще й триває дотепер.
Я приїхав тільки з фронту, і що там робиться? Якщо ми кожен всі сили на перемогу не направимо, її не буде.
Незалежність – це коли ми вільні, означає якось, що ми самі незалежні.
Це означає, що ми ні до якої країни не залежимо. Ми одна вільна країна.
Щоб закінчилась війна, то ми перемогли.
Незалежність – це життя, майбутнє наших дітей. Це багато смертей, які воюють за нас, за майбутнє наших дітей і майбутнє всієї України. Не здамося нікому, ніякому ворогу, ні закордонному, ніякому.
В цей час незалежність наша виборюється дуже великою ціною, гіркою ціною. Для нас, як для нації, це надзвичайно щось важливе. Це наше вільне дихання, розумієте, в Європі, в світі. І зараз ми дякуємо Богу і нашим ЗСУ, Збройним силам України, за те, що ми можемо мати ту незалежність, і ми її маємо фактично перед Богом і в світі. А від всього решти ми звільнимось обов'язково.
Це можливість робити, що я хочу, вільно висловлювати свою думку і незалежність в країні саме. Це теж важливо.
Для мене взагалі незалежність дуже містке слово. Я не думаю, що незалежність – це незалежність від чогось, а навпаки, це наповнення. Це і любов, це і щастя кожної родини, кожної людини. Це воля, це воля вибору, свобода. Ну, це дуже багато, велике поняття. Це не означає, що це не залежність, а навпаки, залежність від цієї любові, від цієї вірності державі, державі Україна.
Мені 75 років, я народилася у Франківську. І я живу цими піснями і взагалі, бо я дуже люблю нарід український. Творити, тому що це моє життя. Це мене тягне, це твор, що в вільній країні, що я можу сісти і заграти.
Це велике свято для України.
Вільний світ, вільне дихання, вільні думки.
Це вільне мислення, щире мислення во ім'я свого народу, во ім'я майбутнього своїх дітей.
Кров хлопці проливають недурно за нас і за всіх за наших дітей, і не повинні жити всі нормально. Дякувати Богу, дякувати тим хлопцям, що нас захищають, най Бог береже всіх на нашій землі.
Я буду їсти пісний хліб і воду пити, але не хочу москаля, щоб тут москаль був. Колись таке сказав. Що це я вам говорю. Це вже пройшло років, може, 30, але я пам'ятаю.
Якою має бути Україна?
Це має бути вільною.
В першу чергу.
І заможною, вільною і заможною, щоб вона не підкорялася нікому, мала власне, як і тепер. От. Ну, і не відступати від тої лінії.
Закінчення війни.
Це точно в першу чергу.
Найбільше. Хотілося б.
Бажаємо волі, незалежності, терпіння точно, і терпіння до наших воїнів, до всіх людей, які переживають нелегкі часи, і до себе самих теж, тому що ми теж переживаємо всі нелегкі часи.
Перемоги. Якнайшвидше перемоги, і щоб люди, які досі розмовляють російською, перейшли на українську.
Перемоги, це одноголосно.
І всі люди, які вживають російський контент, перестали цього робити, і щоб нарешті було повне об'єднання України.
Плекали наше українське.
Козаки року від свого народу борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу.